16 січня були прийняті закони, які позбавляють практично українців прав і свобод, гарантованих Конституцією. Наші бійці перейшли до більш активних дій. Ми не були ніколи провокаторами і не будемо провокаторами. Ми чудово усвідомлюємо, що кров, яка лється на вулицях Києва і зараз в різних містах і селищах України, має припинити литися. Тому ми звертаємося також із закликом до влади і до опозиції на завтрашній сесії прийняти певні рішення. Для нас найважливішими пунктами є наступні. Перше, ми вимагаємо проведення конституційної реформи. Друге, припинення силових дій з боку влади. Третє, повна амністія, а саме звільнення всіх без виключення затриманих учасників протестних акцій та закриття всіх без виключення кримінальних справ та впроваджень. Ми вимагаємо відповідальності уряду Азарова. Ми вимагаємо переформатування ЦВК, відміну всіх законів, прийнятих 16 січня, що обмежують права і свободи громадян. Ми вимагаємо переформування спецпідрозділу «Беркут» та створення якісно іншого спецпідрозділу МВС. Бо ми розуміємо, що будь-яка держава має спеціальні підрозділи і тут нікуди звідти не дінешся. Але хто підбирає, яка кадрова політика там відбувається, яка психологічна обробка особового складу відбувається, як кажуть в Одесі, це дві большие разницы. Ми вимагаємо покарання винних у вбивствах, знущаннях та побитті протестувальників. Ми вимагаємо від державних силових структур зараз допомогти в пошуку активістів Майдану, бо розуміємо, що оперативні можливості самооборони, правого сектору і так далі, вони доволі обмежені. Ми вимагаємо недопущення до влади політиків, які дискредитували себе в очах суспільства під час минулого правління. Як приклад я привожу пана Литвина. Ми вимагаємо узаконити і в опозиції влади існування спортивно-патріотичних молодіжних організацій. Бо, як тепер видно, з молоддю практично держава всі роки незалежності не працювала. Ми пішли в наступ після того, як були прийняті, наприклад, закони 16 січня. Якщо вони заберуть ті закони назад, введуть амністію, ну і так далі, і так далі, і так далі, згідно цього плану, ми розглядаємо варіант повернення Майдану до тих розмірів, в яких він був до 19 січня. Я розумію чудово, що ті життя, які віддані, це дуже погано. Це дуже погано. І мені не хочеться проливати кров навіть тих хлопців, які стоять там в лавах ВВ і Беркута. Але при тому всьому українці – це не вівці, яких можна просто так вести на заріз.
Українці – це народ зі своєю історією, зі своєю національною ідеєю. Українці – це люди, які здатні виборювати свободу, справедливість і добробут. Ми довели це. Вчора буквально були тут три посла на п'ятому поверсі. Посол Великобританії, Сполучених Штатів Америки і Канади. І вони проінспектували, так би мовити, поверх і відповідно побачили, що ніякої бойової зброї тут немає. Ми все ж таки будемо настоювати на виконанні наших вимог. Тобто це перший пункт з нашого сценарію, так би мовити. Як опозицію будемо штурмувати в політичному сенсі того слова, так і владу існуючу і антиукраїнську, і антинародну, на моє глибоке переконання. Але якщо вони підуть на компроміс, відповідно, ми, як я вже говорив, будемо згортати нашу діяльність, активну діяльність. Ну, от я вам знов-таки ж можу навести такий приклад, що коли почались переговори, ми проголосили про перемир'я на прохання опозиції, ми його дотримуємося. Правий сектор не проводить ніяких активних дій от вже декілька днів.